There is a house built out of stone. Wooden floors, walls, and windows set.
Привіт, я мама Тошки Ілони, чий голос ви чуєте за кадром. Я завжди була поруч з тими, хто потребував. Ми разом із вами закривали збори для військових, підтримували людей з окупованих територій. Іноді мені писали, що завдяки Тошці та Лоні хтось витримував найтемніші моменти життя. Виявляється, іншим допомагати легше. Але в моєму житті настав такий момент, що я мушу звернутися по підтримку до вас. Враховуючи обставини, в яких я живу останні місяці, ми потребуємо безпечне місце для мене і моїх хвостиків. Причина тому не війна. Так склалося, що нам потрібен маленький дім. Це не історія про розкіш. Це історія про те, що нам потрібен дах над головою і відчуття, що завтра буде. Я працюю, беру підзаробітки, але цього вистачає рівно стільки, щоб закрити базові речі. Це їжа, комуналка, лікування, догляд за тими, хто повністю від мене залежить. Ціни на нерухомість у Рівному шалені. Навіть за межами міста тридцять, від тридцяти тисяч доларів, і часто треба довстановлювати комунікації. Ну а в місті дорожче. Я відкриваю збір. Хто має бажання і має змогу долучитися, я буду всім щиро вдячна. Це не просто допомога грошима, а шанс почати новий спокійний етап життя. Можливо, в кого є варіанти, що можна заїхати в житло і потихеньку його виплачувати. Я буду дуже вдячна. Можливо, в знайомих можете запитати. Багато людей виїжджають на постійне місце проживання за кордон. Можливо, їм потрібно продати нерухомість. Ми, я згодна заїхати і потихеньку виплачувати. Я дякую, що всі ці роки були поруч з нами. Я дякую за кожну підтримку і фінансову, і моральну. Дякую, що додивилися відео до кінця.